Всім привіт, друзі! Це продовження кар'єри за Інгулець. І сьогодні завершення сезону. Ось залишилося три гри: Колос, Лівий берег і Л Н З. Отакий у нас состав. Поїхали. Вже в наступній дев'ятій серії будуть трансфери. Забиває Артем Сітало. <clears throat> Так. Момент в Ковалівки, Колосу. Ой, Паламарчук, браво, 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 браво. Так. Наш момент. Вже в наступній дев'ятій серії у нас будуть трансфери і новий сезон. Малиш забиває, другий, як прошив Івана Паголюка. Це була перша перемога за три серії. Ой-ой-ой, Ковталюк забиває, але там був хороший удар і він влучив у штангу. Але Паламарчук парирував би. Ой-ой-ой, ну що, ну блін. Це вже я свайпнув не туди. За Паламарчука, ну вибийте, вибийте. Тільки заговорив за перемогу. Кар'єра за Ворсклу, ви оприділилися, і кар'єра за Ворсклу буде вже. Е, я подивлюся, там, скоріш за все, кар'єра за Ворсклу буде вже у версії десять чи дев'ять і вісім. Я вже не пам'ятаю, яка сама найновіша. Ну, скоріш за все, воно з найновішій версії, не в оцій, оце версія дев'ять і сім. Це трансфери початок тільки сезону. І три два програємо Колосу. І на останніх берегах, на пустих човнах.
Так. Граємо проти лівого берегу. Ми граємо вдома. Удар! Мар'ян Мисик забиває голасу. Восьма хвилина. Ворскла з Л Н З один один гра. Та ну, Паламарчук, ну що ти робиш? Опять мені оці виходки вратарів не нравляться. Я ненавижу це. World Soccer Champs. Вони, вратар сам двигається. Ну, оце що це за фігня? Ну боже, ну це вже я. Ну, хоча б під кінець треба перемогу заработать, забрати. Ай-яй-яй. Сітало два два. Сидит, сидит. Ну, боже, що я роблю? Ну, що ти робиш, Паламарчук? Ми тупо програємо із-за одного Паламарчука. Хлопці забивають, стараються, а Паламарчук, ну, як вниз тягне. Вже старенький, прощай, прощай, до побачення. Ми вже й то не вилетим і за Єврокубки, і в Єврокубки не попадемо. Мені то все одно, я нижче на дванадцять не попаду. Максимум на одинадцять. Я вже не вилетю за Інгулець. Ну, це взагалі. Я буду продавати. Так що.
Ой, що я зробив? Блін. Вибачаюсь, симульнув цей матч, але ми виграли його нуль один, Роман Волохатий. Та якого фіга Паламарчук стояв? Ну, все одно, головне, ми виграли. Ми на десятому місці закінчуємо свій сезон. І що, дивимося результати. Група вибування, опана. Оболонь. Кудрівка. Лігу конференцій виграє Челсі. Лігу Європи виграє Рома. І Лігу чемпіонів виграє Баварія. Байерн. Я вибачаюсь. Е, проти Реалу три один. Це клубним чемпіонат світу. Що це таке? Ось ми закінчуємо сезон. За Інгулець вже один відкатали. Нагороди. Холланд золота буца. Вратар року Мануель Нойер. Гравець року золотий м'яч у Гаррі Кейна. Неочікувано. Ну ось ви бачите результати всі. Склад сезону. Петко, Малиш, Сидоренко, Шершень, Мельничук, Потапа Паламарчук, Сітало, Сад, П'ятов, Козак і Волохатий. Керівництво задоволене виступом команди в цьому сезоні. Ну і хорошо. Відхилити пропозиції. Сезон двадцять п'ять двадцять шість уникнеть пониження в класі. Фух, ми не буде нам задачі не вилетіти. Віталій Галчук підвищений до, з молодої академії до Інгульця. Артем Сітало завершив кар'єру. Станіслава Чабана. Ну, я вам скажу так. Цим ми вже будемо займатися в наступному, в наступній серії. Давайте завтра, е, скоріш за все, вийде продовження. І, ну, нагадаю, один лайк чотири гри, два лайка три гри, ой, два лайка п'ять ігор і три лайки шість ігор. І завтра будуть трансфери в наступній серії і, собственно, матчі, скільки лайків ви наберете. Дякую всім за перегляд, всім пока.